Мої хороші, сьогодні ми в класному комплексі. Дуже багато підписників хочуть побачити, щоб комплекс стояв більше років. Оце комплекс шестирічної давності. В 16-му році він збудований. Подивіться, які тут машини стоять. Тобто він супер-супер luxury. Мої хороші, ви не забули це дерево. Ось це марка цієї компанії. Ось це дерево, це марка цієї компанії. Йдемо далі дивитися, що тут цікаво. О, давайте сюди ближче підійдемо. Яка гарна територія. Дивіться. Ви знаєте, я попереджую, що я з людьми не знімаю, не усі люди хочуть себе показати. Тому ви повинні розуміти. Ось басейн, ось лежаки в водичку. Бачите, і джакузі по кругу. По кругу у нас ось дитячий басейн, дивіться. Територія дуже велика. Ось зразу помитися і зайти в квартиру. Тут є на території три будинки цього комплексу. Один, два, три. Бачите, дехто собі позастіклював. Тобто це дуже добре зробити. Хто хоче, щоб квартира його була більша, ви можете засклити. Бачите, воно якісно, гарно і акуратно виходить. Сюди, дивіться, тут ще від кожної квартири є власна джакузі.
Если там даже один открыт есть, можем снять.
Хорошо. А что это?
Это закрытый бассейн и фитнес там есть.
Закрытый бассейн и фитнес-центр для діток.
Там можно показать.
Да, пойдем сейчас. Який гарний комплекс. Нагадую, що вже 6 років сюди їдуть підписники і користуються цим житлом. Не тільки їдуть самі відпочивають, а ще й здають в оренду, ще й отримують дивіденди. Вам закритий басейн, якщо зимою. Зараз водички нема, тому що всі відпочивають у відкритому. Подивіться, який класний фітнес-центр. Будь ласка, займайтеся фітнесом, а біля вас зразу рядом дітки. Уявляєте, не треба діток водити десь індивідуально, ви бачите їх своїми очима. Це теж дуже класний комплекс. Мені дуже сподобалися квартири на низу, де є власні, біля кожної квартири власні джакузі. Це взагалі клас. Ось басейн з другого боку, відпочинкова зона, мої хороші. Ось зона діток. Своє джакузі, бачите? Ой, класна квартира. Це така міні-міні особняк. Уявляєте, як чітко? Таке я би хотіла, мої хороші.
No, a friend.
Let me.
Ось ти
You are not in the back. You are in the back. I going home now.
Мені очень нравится.
Ну, хорошо.
Угу. Тут біля басейну хочу показати, ось у них бар і барбекю. Ви можете собі зжарити шашлики, але хочу вам сказати, комплекс уже шестирічної давності, але я чую тут тільки англійську мову. Цей комплекс на Обі, їхній комплекс на Обі, тільки іноземці, тільки європейці тут живуть. Тут взагалі немає русських. Взагалі. Ось, мої хороші, це ресепшн, хол десь шестирічної давності. Дивіться, на ліфти. Можна, може, відкриємо? Попробуємо, да? Зараз ми відкриємо. От, оце вся якість, і це 6 років тому. А уявіть, яке вони зараз будують. Дуже якісне і дуже класно. От східці мраморні, все у нас чітко, все у нас гарно. Ось так. Гарно і красиво, і чистенько. Як же можна так утримувати? Тут одна людина, яка це все обслуговує, ось вона. Він тримає в чистоті і в порядку. Кожного ранку чисто, порядочок. А ось квартирки, дивіться, які цікаві. Класні. Дивись сюди. По 3 квартири на поверсі. Клас, мої хороші. Мені подобається. Оце що хотіли побачити мої підписники. Як же воно потім, коли ви з роками живете. Ось так, минуло 6 років, а люди задоволені.